Цікаві факти. У Маріуполі російські окупанти заборонили вчителькам у школах використовувати косметику та фарбувати волосся. Також низку заборон ввели для чоловіків. У маріупольських школах із 1 вересня запроваджено пекельний дрес-код. Для вчителів жінок заборонено фарбувати волосся, використовувати косметику будь-яку, одяг сірого кольору класичного типу, зачіска коротка, для довгого волосся кінський хвіст або гуля. Чоловікам чисто поголений, без бороди, <laughs> класичний костюм, краватка. Ось так, друзі. Захотіли в СРСР. <laughs> Тому сидіть там в тому совку. <laughs> Привіт, СРСР. Знаєте, як ото наша родина СРСР, як раніше плакати вішали в совку. Всі на них Богу молилися. <laughs> Тепер давайте знову. Путлер буде сидіти в Мерседесі, <laughs> плавати в басейнах, чи де він там, що в нього там все вже є. Захотіли з ним повоювати, войнушки побігати. А ви сидіть в совку. Дебіли, блін.